Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було. Журавлі в ключі здалечу злились, не взяли мене на своє крило. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічі, давайте озирнемося назад, крутнемо наше колесо історії, пригадаємо окремі історичні події, які відбувалися усі ці дні березня у зовсім близьку від нас історичну епоху. десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року було вперше виконано пісню «Ще не вмерла Україна». Слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. Виконали її у Перемишлі, нині це Польща, а тоді була Російська імперія, на вечорі, присвяченому пам'яті Шевченка. Отож, кругла дата – сто п'ятдесят років від часу виконання українського славня. Живучою виявилася пісня потрібною на теренах нашої історії. десятого березня, але вже тисяча дев'ятсот десятого року, вважається днем народження свята восьмого березня. Тоді на європейську, на європейській конференції соціалісток у Копенгагені німецька ж соціалістка Клара Цеткін запропонувала відзначати ось такий день, який би означав рівність жінок у правах із чоловіками. По-справжньому відзначали це свято лише через чотири роки у Європі, теж у країнах Франції, Німеччини, Данії. До Росії, до Радянського Союзу воно прийшло по-справжньому вже аж після війни. Ось у ці дні, березневі дні шостого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, на знак ознаменування сто двадцятип'ятиріччя з дня народження Тараса Шевченка у Києві поставили йому пам'ятник. Він і сьогодні височить у парку імені Шевченка, напроти Червоного державного університету імені Тараса Шевченка. Пережив він, слава Богу, німецьку окупацію і сьогодні є місцем збору у разі багатьох цікавих, багатолюдних, навіть політичних акцій. Звідти рушала хода на Майдан у листопаді дві тисячі тринадцятого року.
Ось оці березневі дні в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, е, вибачайте, березневі дні тисяча дев'ятсот сорокового року Радянський Союз саме воював проти Фінляндії. Він не міг дати ради такій маленькій країні, тому що вона боролася за свою незалежність по-справжньому. Для того, щоб вражати танки ворога, тобто танки Радянського Союзу, фіни придумали запалювати ці танки запалювальною сумішю. А для цього наливали її у пляшки. І цими пляшками непогано воювали з радянськими танками. Ці пляшки вони стали звати коктейлями для Молотова. Відтоді і пішла ця назва коктейлі Молотова, яка означає запалювальна суміш у пляшках. Лунала, вірніше, палала ця суміш і на Майдані дві тисячі чотирнадцятого року. восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року у Львові відкривається собор. Так званий собор, тому що це був псевдособор. Його метою було знищити українську греко-католицьку церкву. І вона нібито за підсумками цього собору мала об'єднатися із російською православною церквою, тому що української, як такої, тоді на теренах України не було. Взагалі-то це було брутальним втручанням в релігійне життя громадян і на тлі тотальних репресій і жахітливого терору, який тоді існував, особливо в Західній Україні, цей собор вважався нелегітимним і у Ватикані. А чому саме греко-католицьку церкву так хотіла знищити радянська держава? Ну, тому що західняки, вони в основному були вірними цієї церкви, і вона підтримувала негласно Українську повстанську армію і отой національний рух ОУН-УПА. І, знищивши цю церкву, владарі Радянського Союзу думали, що вони цим самим послаблять повстанський рух. Послабили вони його іншим. п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого у бою у містечку Білогорща під Львовом загинув Роман Шухевич, головнокомандувач Української повстанської армії. І це справді вже її послабило. І тим не менше, навіть після цього майже п'ять років, а окремі історичні свідчення вважають, що і, і далі, і більше, боролися українці на західних теренах у повній безнадії, без будь-якої підтримки, тому що їх відсікали від підтримки населення, яке висилали в Магадан і в Сибір. Вони боролися за що? Вони боролися за Україну, за свою ідею. Здобути незалежну Україну або загинути в борні за неї. Альтернативи іншого не було дано.
Ось оці березневі дні дві тисячі чотирнадцятого року, саме до них відноситься слівце, яке пишеться разом «Крим наш». Російська Федерація, відчувши слабкість України після Майдану, почала свою агресію, відібрала в нас Крим. Втім, багато хто вважає, що це назавжди. Стільки само людей вважають, що в нас є надія. І, напевно, ще одна третина думає, чи варто за нього боротися. Це українська земля була майже сім десятків років, то, напевно, боротися за неї варто, хоча б для того, щоб встановити історичну справедливість у Європі. Шануймося, бо ми того варті.